Сьогодні не менше турбує ситуація зі свободою слова в Україні, тому що коли ми сьогодні не можемо розпочати перемовну процедуру про вступ Європейського Союзу, то це якраз через це, що наші західні партнери говорять про те, що Україна не відповідає стандартам свободи слова. От останнє рішення Європарламенту. Вони спочатку в кулуарах представникам української влади говорили про те, що, друзі, незважаючи на війну, ви повинні дотримуватися тих стандартів, за які сьогодні воюють українські воїни. Ну, а влада робила вигляд, що вона не чує. І тому в останньому рішенні Європарламенту вже чорним по білому в резолюції про Україну, окрім беззастережної підтримки України, вказано про те, що влада в Україні повинна дотримуватись норм демократії, повинна дотримуватися норм парламентського плюралізму, що влада в Україні повинна залучати до управління державою абсолютно всі парламентські проукраїнські сили, що влада в Україні не повинна обмежувати діяльність народних депутатів України. Тому сьогодні все дуже і дуже непросто. Але я переконаний, що так само, як і «Голос Америки» із Вашингтона, і Радіо Свобода, яке справді промовляло з своєї штаб-квартири у Празі, вони дали подих волі, подих світла в українське суспільство. Так само і ми сьогодні в Україні точно не загубимо ці речі.